Шановні друзі, я вас вітаю з Поділля, це Вінницька область. І не підманула, не підвела, це правда, ми тут. Трішечки помовчіть, будь ласка, 2 хвилинки, тому що нам треба у центрі зеленого туризму, квітуча оселя, село Крутнів, Вінницька область, Хмельницька громада. Зараз нам покажуть, як тут готують свою, ну, фірмову чи давню-давню страву вареники. А хтось каже, а що таке вареники? А от тут вареники не прості, а золоті, а золото – це горох. Ось цей такий, бачите, такий зелений, свіжий горох. Як мені сказали місцеві люди, що в цьому році горох вродив. І ось Валентина Деркач, місцева кухарка, зберігачка гастрономічної спадщини. Як ви робите ці вареники? Хоч трішечки скажете секрет?
Скажу.
Чи покажу?
Покажу.
Показуйте. Тому що пані Валентина така скромна, ну, українська жінка, розумієте, і сказала, хай В'ячеслав все розповідає, він тут господар, а В'ячеславу говорити, це як ото...
Все починається з того, що робиться дрожжеве тісто.
Так.
Дрожжеве тісто надає вареникам незвичайного смаку.
Ви теж гастроном чи що?
Я зазвичай теж повар за освітою. Да.
Та ви що?
Але так склалося, що кулінарну закінчив я кар'єру і перейшов до своєї основної, чим займаюся. Але хочу додати до цього тіста, розказати, що воно ніжне за рахунок того, що воно дріжджове.
А ви знаєте, що зараз нас дивляться господарі, господині, і вони скажуть, так що ж ви нам казки, байки розказуєте, а секретів не відкриваєте? Як замісити це тісто? Ви вже поспішили, замісили. Що тут?
Замішуємо тісто традиційним таким способом, як і замішується на пиріжки.
А як на пиріжки? Не всі ж знають.
Ну, спочатку робиться опара, додається молочко, деякі інгредієнти, які ми не кажемо, тому що це все-таки
Оце так, бачите, це кулінарний канал. Не кажемо. То...
не хочемо казати, скажемо колись, да.
Ага, прийде час і ви все дізнаєтесь.
Так, бо буде книжка видаватися, рецептури, в наших планах «Квітучої оселі» буде кулінарна книга видаватися.
Яка книжка? Ага.
То тоді ми розповімо вже нашим глядачам і читачам точно інгредієнти цієї страви.
Добре, але тут же все ж таки серцевина – це начинка, тому що туди можна покласти що завгодно. Оце теж секрет.
Так. Це горох збитий гарнесенько, перетертий в макітрі.
Зелений молодий.
Так, да.
Його варити треба?
Ну, трохи треба проварити, трохи, в підсоленій воді.
Угу. У вас такі очі, що наче я у вас витягаю таку скарб, таємницю.
Так.
Але, як ви кажете, ви не здаєтеся.
Не здаюся.
Не здає. А моя задача, і щоб ви були задоволені, хто нас дивиться, і щоб смачно було. Так, Валічка, що ви зробили? Чому чисто жовте? Куркума?
Ні. Яйця домашні.
А, і що, не жалко?
Ні, не жалко.
Ні, не жалко. І скільки ви яєць сюди набухали?
Ні, не. 10.
Та ого, конечно.
І тільки одні жовтки.
А на скільки муки?
Ну, на пів кілограмчика.
На пів кілограм 10 яєць. Так слухайте, це вже якась паска.
Так.
Ну, це паска виходить. Дуже вкусні, ви попробуєте, посмакуєте в нас і будете знати, що дуже вкусні вареники.
Так, а тепер технологію, так, я зрозумів, з тістом ясно. Зліпіть нам хоч одного вареничка.
Будь ласочка.
Шановна громада, а ну, що ви сидите оце мовчечки? Щось до ситуації.
До вареників. Та й пішли ж
Додому, милий мій миленький, вареничків наварю, голубе сизенький. Ой, мила, я не балуй, мила, я не балуй. Моя чорнобрива я.
А ви якось защіпуєте, так цікаво. А ну, хоч мені розкажіть, не всім, так мені.
Так ви дивитесь і <laughs> бачите все.
А вони у вас малесенькі такі, так?
Да.
Варять чи на пару?
Ні, навариться. Вариться.
Підсоленій воді.
Да, обов'язково.
Скільки часу?
5 хвилин.
5 хвилин. Ну, друзі, ну ви ж знаєте, як варяться вареники. Ну, включайте творчу уяву, тому що у нас вже є результат. Є там вареники, Славік?
Так.
Ану, покажіть. Бо, як ви розумієте, що знаходитися в такій теплій компанії і самому не посмакувати, ну це треба мати залізні нерви. А я вже людина така у віці, нерви в мене такі порозшатувані, тому терпіти не можу. І оператора треба нагодувати також, і водія. Ось вони, ці вареники. Ану, потримайте мені. Ой, можна скуштувати? Чим?
Будь ласка.
Виделочкою, а раніше руками брали чи ні?
Да.
Козаки як?
Да.
І шкварочки.
І шкварочки.
І часничок.
Це безумно, безумно смачно. Ви куди? В нематеріальну культурну спадщину подаєте?
Звичайно, да.
Все. Ось така замальовка про вареники з горохом. Село Крутнів, Вінницька область, Хмельницька громада, Україна.
Рідний брате, виклич мені ріджання з хати да раз, два. Виклич мені дівча з хати да раз. Виклич мені дівча з хати, що не твою і сказати да раз, два. Ось я маю їй сказати да раз. Сказати на мати да раз, два, чи не вийде вчора мати да раз. Ой, чи вийшла, чи не вийшла, я цю да. Да, діло да раз. Раз.